Доброго дня, студія. В ефірі волонтерський штаб ЛАД. Нашій улюбленій Лисянській лікарні вже в 10-й раз за 2 роки передаємо чергову партію медицини. На загальну суму понад 320 тисяч гривень від наших партнерів Житомир Хаб.
Ну, а Лисянська територіальна лікарня в моїй особі в черговий раз дякує волонтерському штабу ЛАД за надану допомогу. І ми сподіваємося на подальшу плідну співпрацю з волонтерським штабом.
Слава Україні!
Героям слава! Все, я погнав.
Ну, в ящике. Это тоже туда.
Ні, ні, тільки те, що на столі.
А так еще не надо, я такое тяжелое.
Передаємо Лисянській лікарні метилпреднізолон, антибіотик моксифлоксацин, тадалафіл, алогліптін, бісопролол, різну косметику. Ось такий ще антибіотик, такий препарат венфлаксин, левітирацетам, парацетамол в каністрах, вітаміни.
Колектив Лисянської територіальної лікарні дякує громадській організації «Ліберальний альянс демократів» за надану гуманітарну допомогу медикаментами.
Світло шукаю гори.